Канада поглибить зв'язки з ЄС через тарифну війну Трампа. Про це повідомляє Reuters. Оттава буде співпрацювати із Брюсселем, продаючи корисні копалини та товари малого бізнесу. Також ЄС зацікавлений отримати кобальт, літій та нікель, аби зменшити залежність від Китаю, зазначають в агенції. А ще там додають, що Канада та США опинилися на межі реальної торговельної війни.
Експерти прогнозують, що це може серйозно вплинути не лише на економіку обох країн, а й на глобальну безпеку. І ось наші журналісти намагалися розібратися, чи будуть проблеми з постачанням зброї для України, може, це початок взагалі світової економічної кризи, або це лише політичні маневри перед важливими переговорами. Подробиці в нашому сюжеті.
Сполучені Штати Америки та Канада опинилися на межі торгівельної війни. Експерти кажуть, це може призвести до підриву економіки обох країн, а також до глобальної небезпеки.
Більше 700 мільярдів доларів на рік торгівельний обіг Канади з усім світом. Більше 60% це є доля Сполучених Штатів.
Напруження між двома країнами розпочалося після того, як президент США Дональд Трамп оголосив про введення 25-відсоткового мита на канадські товари. Однак між країнами відсутній торгівельний баланс, адже Канада продає більше своєї продукції, ніж Сполучені Штати здатні придбати, починаючи від побутових товарів до сільськогосподарських.
Достатньо багато компаній виїхали з Сполучених Штатів Америки до Канади, і вони продовжують виробництво продукції на американський ринок, але релокуються безпосередньо в Канаді. І оце, безперечно, достатньо серйозно дратує Трампа.
У відповідь прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо теж оголосив про 25% мита на американські товари. Військові експерти кажуть, такі дії можуть мати серйозні наслідки для оборонної спроможності країн. Співпраця у сфері оборони є надзвичайно тісною, зокрема в рамках Північноамериканського командування протиповітряної оборони НОРАД та інших спільних ініціатив. Щорічний експорт озброєння та компонентів для нього з Канади до США становить близько 900 мільйонів доларів США.
Американська оборонна промисловість за часи ще холодної війни, особливо там після її завершення у 90-х 2000-х роках, дуже сильно почала інтегруватись у канадський ОПК. Мається на увазі просто відкривати, скуповувати підприємства, відкривати нові. У Канаді, у Квебеку виробляються для всієї американської армії вишибні заряди, метальні заряди для артилерійських боєприпасів.
Ще у 2022 році Міністерство оборони США ініціювало розширення виробництва боєприпасів. За їх планом, до літа 2025 року країна має виготовляти 100 тисяч 155-міліметрових снарядів на місяць. Однак результати потужностей підприємств експерти ставлять під сумнів, адже частина заводів ще будується. Окрім снарядів, Штати залежні від Канади у виробництві броньованих машин.
Спеціальна версія, американська Страйкер, вони всі виробляються в Канаді. І вироблялись там Зробили понад 4 тисячі, і, звісно, будь-яке додаткове замовлення на ці машини, навіть ремонт, обслуговування, підтримка – це от до Канади.
Це може вплинути на постачання озброєння та військової техніки, що є критично важливим для України.
То, що Україні надходить, воно надходить не нововироблене, а з запасів, які знімаються з експлуатації. На сьогоднішній момент немає жодного проекту законодавчого акту, що внесла нова адміністрація Сполучених Штатів в Сенат з приводу воєнно-технічної допомоги Україні.
Втім, за словами експертів, реального впровадження мит не буде. Це лише голосні заяви Трампа.
Спочатку треба агресивно, жорстко, максимально жорстко натиснути на твого опонента по переговорах і таким чином примусити його, щоб він перше запропонував переговори і пішов на поступки.
Після телефонних переговорів Дональда Трампа і Джастіна Трюдо запровадження мит призупинили на місяць. Канадський прем'єр представив прикордонний план на понад 1 мільйон доларів для посилення безпеки, боротьби з фентанілом і організованої злочинності. Тож адміністрація Трампа пообіцяла оцінити ефективність домовленостей і можливість укласти остаточну економічну угоду.